Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи можна зареєструвати компанію за домашньою адресою засновника чи одного з засновників, і які документи потрібно оформити, якщо ви зазначаєте юридичною адресою домашню адресу власника бізнесу? Насправді, так, при реєстрації компанії, я гадаю, що проведення самого факту державної реєстрації підприємства пропустить домашню адресу засновника, оскільки ви її зазначили в статутних документах чи в протоколі, і, відповідно, модельний статут, прийняли модельний статут, тобто в протоколі у вас всі відомості щодо зареєстрованої компанії. Але слід розуміти, що, в принципі, я читаю рекомендації деяких фахівців, вони кажуть, що обов'язково повинен бути договір оренди з засновником, який надав в оренду якусь кімнату, наприклад, в своїй квартирі і так далі. Дивіться, річ у тім, що для того, щоб зареєструвати компанію, підтверджуючі документи не вимагаються, ніхто не запитує, на якій підставі компанія реєструється за цією адресою. Достатньо того, що власники компанії погодили цю адресу в якості адреси реєстрації фірми. Але якщо фірма справді буде працювати, то, звісно, навряд чи буде офіс в квартирі, крім випадків, якщо це не житлове приміщення. Я вам можу сказати, що залежить від того, чим займається компанія. Якщо компанія торгова чи компанія експортно-імпортну діяльність буде здійснювати і так далі. Тобто, чим більше масштаб бізнесу планується, тим доцільніше взяти все-таки адресу офісу, або найняти офіс, або у всякому разі змінити адресу компанії, якщо буде офіс, де ви фактично знаходитесь. Тому що, звісно, реєстрацію не відмінять, але є контроль, є моніторинг з точки зору того, чи реалістично, щоб компанія з двадцяти осіб, наприклад, знаходилася в однокімнатній квартирі. Ну, тобто є певні, знаєте, логічний контроль може бути присутній, але мені здається, що це, власне, тільки у платників П Д В, ну, або якісь інші зловживання. Одним словом, якщо у вас є офіс, я вам раджу обрати юридичну адресу, адресу офісу. Якщо немає офісу тимчасово чи на початку діяльності, беріть домашній, домашній, так би мовити, домашню адресу засновника, директора чи особи, яка дозволить вам знаходитися в приміщенні. Якось особливо оформлювати це не має змісту. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.